Завтрашній день може стати доленосним у вирішенні питання миру. Розмова Путіна і Трампа може як поставити крапку у війні і привести до миру, так і навпаки підняти ескалацію. Україна та й весь прогресивний світ в очікуванні. Українці також в очікуванні і в пересторозі щодо навчально-бойовому запуску балістичної ракети в Росії. Є ймовірність, що це можливий удар по Україні, і про це пишуть деякі пабліки. Сподіваємось, що цього не відбудеться. Однак сьогоднішній день мені запам'ятався, і дуже багато колишніх радянських республік насторожилися, тому що Володимир Путін в черговому своєму інтерв'ю сказав дуже важливі речі. Послухайте їх, друзі.
Обеспечение интересов наших людей на тех территориях, о которых мы всегда говорим. Там, где проживают люди, считающие русский язык родным языком, считающие Россию своей родиной.
Тобто Володимир Путін, який виступає від Росії, готовий запровадити силу щодо будь-якої країни для відстоювання інтересів тих людей, які вважають себе росіянами і говорять російською мовою, вважають російську мову рідною. І Путін готовий відстоювати їх інтереси, незважаючи на це, що це за території, яких держав і яких національностей. Тому, друзі, це дуже така серйозна заява і, до речі, відповідь всім тим, які говорять, що мова не важлива. На жаль, ми не змогли відійти від совка, не розірвавши оту ниточку, яка нас пов'язувала. І зрозуміло, що Путін і будь-який агресор, він знайде інші виправдовування своєї агресії. Однак ми залишили оцю можливість чіплятися за російську мову, чіплятися за російськомовне населення, яке проживає в Україні, чіплятися фактично за росіян, які є громадянами України, мають українські паспорти, але по суті своїй залишаються частиною Росії. І це чітко окреслює Володимир Путін. Робіть висновки, друзі. Однак Україні, якщо нам вдасться зупинити війну з допомогою Америки, ще раз підкреслюю, що ні Путін, ні Зеленський не хочуть припинення війни. На жаль, не хоче це і Європа. Вона з допомогою України намагається послабити Росію і в такий спосіб забезпечити себе. Однак, якщо нам вдасться цього досягти миру, дай Боже, щоб це відбулося, то ми повинні переглянути всю свою оцінку і повинні пам'ятати оцей е, вислів Володимира Путіна, який, до речі, в головах, я думаю, більшості провладних росіян про те, що вони готові захищати російськомовне населення будь-де і будь-за яких обставин. Вони будуть влазити в внутрішні питання держав. Я думаю, що от Казахстан недаремно роблять, президент Казахстану постійні ці заяви з акцентом на те, що російськомовне населення ніхто не притісняє і є можливість вільно говорити в побуті. До речі, така сама ситуація в Україні. І натомість, якщо в Україні є прояви заборони спілкування російської мови в побуті, це умисні дії, провокації, диверсійні дії, я вважаю, для того, щоб все-таки лити воду на млин Путіна і тої кремлівської пропаганди про те, що йдуть утиски. В майбутньому все-таки повинні зрозуміти, що треба бути обережнішими, ну а при владі мають бути лише ті, хто відчуває себе українцем по духу, по крові, по світомисленню, той, хто слухав колискові українською мовою. Ні в якій мірі не притісняючи інші нації, які проживають в Україні. Це єдино вірний шлях до безпечного майбутнього в Україні.